Вітаю на каналі про мову та літературу. Кажуть, що слово не горобець, вилетить і понесе з собою лексичну помилку, ще й всім покаже. Сьогодні ми говоритимемо про фрази, які звучать ніби розумно, але мовознавці нервово гризуть ручки, коли чують їх. Приймати участь? Та це ж класика. Приготуйтеся, буде цікаво. Трохи повчально, трохи весело, а головне без лексичних мук. Ловіть словом і не помиляйтесь. Привіт! Я мешкаю по адресу вулиця Річкова, 12. Привіт! Кажемо за адресою, бо адреса – це не поверхня, по якій ходять. Це мій улюблений миючий засіб. Дякую за подарунок. Мийний засіб, адже миючий – калька з російської мови. Я байдуже відношусь до цього факту. Відношення буває між числами, а в людей – ставлення. Тут треба просто нажати кнопку? Нажати можна жито, а на кнопку треба натиснути. Кажуть, його назвали в честь дідуся. Українською – на честь, а не в честь. Це сталося на протязі дня? Протяг – це з вікна, а якщо про час, то протягом дня. Що чекаєш від наступаючого року? Він не наступає, він не агресор, а приходить, кажи прийдешній рік. Вона пішла, не відповівши згодою, не давши згоди, так краще. Це вірна відповідь точно. Вірні лише друзі або собаки, а відповіді правильні. Бігом, не втрачаючи часу. У нас є лаконічніше, не гаючи часу. Ми пішли гуляти, не дивлячись на дощ. Правильно, не зважаючи на дощ. Я не прийшов із-за хвороби. Правильно, через хворобу.